Черевики. Спокійно стаєме, не гугукати. Не є. Всі ся одінуть. Розвертаєтеся і
занурюєтеся. Улыбаємося і машем.
Можете і без голови. Плечі опустили і спокійно виходите, нічого вам нема. Все, так, дам, давай. Дальше дивіться, спокійненько знімається це. Чи де жар? Де внутрішнє тепло, голову я витер. Зараз побачите ті команди, що я буду давати. Так, хлопці, не спіша. Значить, з ніг. З ніг, що з ніг. Чи все? Саме головне опускати плечі, не зжиматися, ви поняли мене? Дівчата, будете передягатися, плечі все время опускати, не зжимати. Да, вас. Все, видите, як спокійно, опусти плечі. І все, проблем нема. Хто слідуючий? Так, розвертай плечі, опусти. Окунайся. Опусти плечі. Хватить. Ну і як? Та чекай, маленько, почекай. Ну, та чекай, ти ж. Давай, збирай усіх. Хлопці, збирайтеся, він у нас був вибраний головою. Опусти плечі, присіла. Опусти плечі.
Фізичної реабілітації факультету здоров'я.
Так, присіла. Опусти плечі. Опусти плечі, коли виходиш. Сіла. Дай руку. Не скач! Опусти плечі. Легше стало?